Шановні колеги, дозвольте мені завершити наш симпозіум моїм доповіддю. Моєю доповіддю «Лікування хронічного нейропатичного болю у хворого на ішемічну хворобу серця. Які є фармакологічні можливості?» Ну, буду казати чесно, я так зухвало трошки написала таку е, назву, а тільки потім почала шукати все ж таки, а які є все ж таки фармакологічні можливості для лікування нейропатичного болю у хворого на І Х С. Ну і зрозуміло, що таких можливостей дуже-дуже замало, якщо дійсно йти так, як має бути по протоколу. Ну і антидепресанти, блокування нейропатичного болю. Да? Ну, ми вже розмовляли з госпожою Кетаван про те, що дійсно антидепресанти рекомендовані. А, ось, і ми бачимо з вами, що сертра, сертралін може бути, так, селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніну, в основному використовується для лікування депресії і тривожних розладів. Однак його також вивчали і на потенційні переваги лікування невропатичного болю. І нейропатичний біль – це складний хронічний больовий стан, який часто виникає внаслідок пошкодження нервів. Але є рекомендації. Є рекомендації І Ф Н С дві тисячі десятого року, Європейська федерація неврологічних товариств фармакотерапії нейропатичного больового синдрому, десятий рік. Лікування все ж таки використовують такі групи лікарських препаратів, як і сертралін, антидепресанти, антиконвульсанти, антагоністи К-каналів, габапентин і прегабалін, про які ми з вами говорили, блокатор натрієвих каналів, карбамазін і препарати, такі як лідокаїн і так далі, антагоністи Ен Ем Ді А рецепторів, кетамін, мемантин, амантадин, а також нейростимуляцію. І на підставі великого досвіду лікарів, які займаються цією проблемою, а також даних плацебо-контрольованих досліджень, встановлено, що найбільш ефективними все ж таки є лікування призначення антидепресантів. Особливо при ішемічній хворобі серця. Ну, який механізм дії антидепресантів? Механізм дії антидепресантів полягає у блокаді зворотнього нейронального серотоніну, норадреналіну в центральній нервовій системі. Найбільш аналгетичний ефект у амітриптиліна. Але ми не можемо призначати з вами амітриптилин хворим з ішемічною хворобою серця, тому що збільшується Q Т, перш за все, і хворі можуть отримати порушення ритму серця, внезапну аритмічну смерть. Далі вираження аналгетичної властивості мають дулоксетин, венлафаксин і пароксетин. Ну, це дуже добре, що вони гарне, багато робот про дулоксетин є, але доказової бази при ішемічній хвороби серця цього немає на сьогодні. Далі розвиток аналгетичного ефекту при лікуванні антидепресантами пацієнтів з больовим синдромами пов'язують зі збільшенням тонічної активності ацетоноцептивної антиноцептивної системи, що відбувається в результаті серотонін та норадренергічного гальмування ноноцептивних нейронів внаслідок пригнічення зворотного захоплення моноамінопресинаптичними закінченнями. І це призводить до накопичення медіаторів у синаптичній щілі та збільшення ефективності моноамінергічної синаптичної передачі. Крім того, власне, знеболювана дія антидепресанти потенціюють вплив наркотичних аналгетиків, підвищуючи їх спорідненість до опіоїдних рецепторів. Ну, дулоксетин. Багато робот відносно дулоксетину. вісімнадцять клінічних досліджень з участям шість тисяч чотириста сім учасників, навіть застосовується дулоксетин при діабетичній нейропатії, а в шести фіброміалгії, болі при інсультах, при захворюванні спинного мозку, центральний біль. І ми бачимо з вами порівняння ефективності, наприклад, дулоксетина, амітриптиліна, а є ще три, трилазин. Але сертралін. Чому я почала з сертраліну? Тому що сертралін – це єдиний безпечний антидепресант, який можна приймати дуже довгий час і який буде м'яке, м'яка дія. Да, це буде через три тижні, це треба поступово збільшувати дозу, наприклад, навіть даже дванадцять і п'ять міліграм, а далі, далі може бути двадцять п'ять міліграм, а далі, якщо потрібно, то і п'ятдесят, і сто міліграм. Але це селективний інгібітор обратного захвату серотоніну з фармакокінетичними, фармакодинамічними е, е, властивостями і прямолінійний фармакокінетичний профіль двадцять шість годин. І випадки депресії при інфаркті міокарда, чи це так, чи це ні. Ну, ми з вами розуміємо, коли хворий лежить в реанімації і коли е, простирадла між хворими, і ми розуміємо, не знаю, хто з вас був в реанімації, але це не так дуже приємно. Когось качали, да? Оту ніч качали, щось там лікарі бігали, бігали, медсестри бігали. Ну, а на ранок бачимо, що койка пуста.
Ну, зрозуміло, нічого приємного немає, і депресія розвивається, і ти про себе думаєш, а що, а що буде далі, слідучу ніч, може це я, зі мною буде. Тому це депресія, зрозуміла, крім біохімічних механізмів, крім болі, яку отримує при інфаркті міокарда пацієнт, ми розуміємо, що це буде якраз і випадки депресії внаслідок ситуа- ситуаційної. І ми бачимо з вами, що ну, без депресії, ну, тільки трошки більше половини, але велика депресія десь двадцять п'ять процентів, мала депресія двадцять п'ять процентів. Особливо це у старечому похилому віці. Це дуже важливо звертати на це увагу, що коли є і ноноцептивна біль, може бути з цукровим діабетом, коли може бути, то сертралін дуже важливо, що зменшувалася, якраз зменшувалася депресія. Ну і ми бачимо з вами при судинній депресії. Сертралін оригінальний має ефективність, оригінальний сертралін. Да? Ми говоримо про оригінальний препарат. Ефективність у профілактиці депресії в перший рік після інсульту, навіть у зразку не відібраний за факторами ризику, і сертралін оригінальний переносився так само добре або краще, ніж плацебо в цьому зразку. І нижчі показники серцевих тяжких та побічних дій. Ну, крім того, представлений шестимісячний і вісімнадцятимісячний результат після гострого інфаркту міокарда. І також ми бачимо, що ті хворі, які отримували сертралін, якраз у них зменшувалася депресія. Ну і дослідити серцево-судинну безпеку, переносимість та ефективність антидепресантів при лікуванні депресії препаратом сертралін оригінальним у госпіталізованих пацієнтів було в дослідженні САДХАРТ. Якраз на цьому дослідженні і базується все. Це базується безпека після у хворих з ішемічною хворобою серця, особливо після інфаркту міокарда. Це були хворі на гострий інфаркт міокарда або нестабільна стенокардія. І була доведена безпека. Не змінювався ефект на, на пульс, на артеріальний тиск, на Е К Г, Q Т не змінювалося і не змінилась шлункова аритмія. Крім того, не було більш кровотеч. Далі ми бачимо з вами, що і смертність, загальна смертність, вона якраз відносний ризик був, був достовірно менше. Інфаркт міокарда, інсульт, стенокардія, крім того, серцева недостатність. І взагалі ми бачимо з вами на цьому метааналізі, що відносно це для Хворих, які отримували сертралін у поєднанні, у порівнянні з плацебо, достовірно було менше. Я вам дякую за увагу. І якщо у вас є хворі з ішемічною хворобою серця, які після інфаркту міокарда, то сертралін оригінальний має бути в лікуванні, в лікуванні, якщо є нейропатичний біль, про який ми сьогодні з вами якраз говорили. Дякую за увагу.